Сторінка 213, параграф 56. Захист нашого тіла зовні і всередині. Імунітет – це результат злагодженої роботи імунної системи, величезної корпорації, у якій є кілька головних офісів, безліч відділів, мережа тренінгових центрів, поліція та спецзагін. Дар'я Прокопик, біологиня, наукова блогерка. Що таке імунітет та які є рівні захисту організму? Імунітет – це здатність нашого організму протистояти дії небезпечних факторів зовнішніх, таких як бактерії, віруси, які можуть спричиняти захворювання, а також внутрішніх, наприклад, клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується кількома рівнями захисту. Перший – це непошкоджені шкіра і внутрішні оболонки органів дихання, травної системи, стінок судин. Бар'єром для проникнення мікроорганізмів та захистом від впливу несприятливих чинників на першій лінії боротьби за здоров'я є шкіра. Малюнок 216. Цей найбільший орган нашого тіла площею близько 2 метри квадратних. Має також багато інших функцій. Будова шкіри. Епідерміс, дерма, власне, шкіра, підшкірна жирова клітина, волосина, сальна залоза, потова залоза, рецептор, лімфатичні судини, кровоносні судини. Носова порожнина, трахея, бронхи. У слизі є речовина лізоцим, що вбиває бактерії. Слиз затримує, обволікаючи мікроорганізми, пил, а війки на внутрішній поверхні виводять усе назовні. У ротовій порожнині у слині є речовина лізоцим, яка вбиває бактерії. У шлунку виділяється кислота, яка знешкоджує багато бактерій. У кишківнику наші друзі, співжителі бактерій, не дають оселитися хвороботворним мікроорганізмам. Другий рівень захисту організму – це речовини, які руйнують чужинців, що потрапили в наш організм. Наприклад, лізоцим слини чи сліз. Третій рівень захисту – це професійні клітини, наприклад, певний тип лейкоцитів. Як побудована імунна система людини? Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. Малюнок 217. Органи імунної системи людини. Аденоїди, кістковий мозок, селезінка, лімфатичні вузли, апендикс, кишківник, лімфатичні вузли, тимус. В органах утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини імунного захисту, наприклад, різні типи лейкоцитів. Які є види імунітету, залежно від того, чи ми народжуємось з цим імунітетом, чи отримуємо його в процесі життя, спрацьовують різні типи імунітету. Малюнок 218.
Вроджений імунітет захищає нас із народження. Ми, як люди, не хворіємо багатьма захворюваннями тварин, наприклад, чумкою собак. Ми також можемо отримати в подарунок набути готові антитіла від мами або у складі лікувальної сироватки, як порятунок при важкій хворобі, набутий пасивний. Набутий активний імунітет – це вже наше життєве надбання активними діями імунної системи, або коли ми хворіємо, або на введення вакцини. Клітини імунного захисту використовують у цій боротьбі різні засоби, або контактують із чужинцем, руйнуючи його чи поглинаючи. У такому разі це клітинний імунітет, або утворюють і виділяють особливі білки – антитіла. Гуморальний імунітет від гумор – рідина, або антитіла виділяються у кров, яка є рідкою. Що містять вакцини? Як вони працюють у нашому організмі? Яка користь вакцин? Відомий імунолог Деніел Девіс у книжці «Диво імунітет» називає імунну систему приголомшливо красивим і досконалим окремим всесвітом у межах нашого організму та звертає увагу, що вона є набагато потужнішою за будь-які винайдені ліки. Тож наше завдання – зберегти природні захисні сили і зміцнювати їх. Коротко про головне. Імунітет – це здатність нашого організму протистояти дії небезпечних чинників зовнішніх, таких як бактерії, віруси, які можуть спричиняти захворювання, а також внутрішніх, наприклад, клітини з негативними змінами, зокрема ракові. Імунітет забезпечується декількома рівнями захисту. Імунна система складається з органів, судин і клітин, які розкидані по всьому організму. В органах утворюються, навчаються, тренуються і зберігаються клітини імунного захисту, наприклад, різні типи лейкоцитів. У процесі життя людини спрацьовують різні типи імунітету: вроджений, набутий, активний, пасивний, клітинний, гуморальний.